Ви не були?
Ні.
Я ні.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні 20 січня 2026 року. Постійна комісія селищної ради з питань депутатської діяльності, земельних відносин, житлово-комунального господарства розпочинає свою роботу. Засідання відкриває веде голова комісії Коваль. На комісії присутні Коваль, Білошицький, Косаревич, Кондисян. Кворум для проведення комісії є. Відсутні Безверха і Юдін. Порядок денний кожного на руках є. Зачитувати нема потреби. На порядок денний виноситься у нас 108 питань і 109 різне. Перше питання. Про відрядження за кордон начальника відділу соціального захисту, охорони здоров'я Устинівської селищної ради Синяк Віти Леонідівни. Інформує Вероніка Ковита.
Вероніка захворіла, я проінформую.
Будь ласка.
У нас вже є порядок відпрацьований, як ми депутатів відряджаємо за кордон. І така заява надійшла від Віти Леонідівни Синяк. Вона хоче в лютому поїхати за кордон, є для цього причини. Є пропозиція прийняти таке рішення, щоб її пропустили за кордон і щоб вона благополучно вернулася назад у наше товариство.
З грошами. Да.
А якщо захоче, хай там остається, правильно?
Ні.
Працювати.
Нам потрібні наші депутати.
Хорошо, хай тоді.
Голосуємо по даному питанню. Хто за? Проти немає.
А це я вибачаюсь, питання.
Рішення прийнято.
А ну, і ще, бо я некомпетентний. А ну скажіть, а це якщо за кордон, то це на год воно дається, чи іменно на
Ні, за кожен раз.
На той період, коли їхав.
На тиждень там чи на 10 днів.
Там два, сколько пишешь заявление?
А що на год, а чого на рік не дається?
Два недели, 10 дней, 20 Да.
Ну що це все время? Ну, хорошо.
Друге питання. Про надання згоди на прийняття нерухомого майна з державної власності в комунальну. Також інформує Вероніка Викота і Любов Петрівна замісник.
Так, також Да. Це йде мова про цю будівлю, приміщення, в якій ми зараз знаходимося. Ювілейна 2, наша адміністрація. Ми йдемо по процедурі, нам має Кропивницька райдержадміністрація його передати. От, пам'ятаєте, ми вже по цьому приймали рішення. На даний час, що вже зроблено? Вже виготовлена технічна документація, зареєстрована вона. І треба це рішення ще раз прийняти, щоб продовжити процедуру передачі цього приміщення із власності держмайна у власність Устинівської селищної ради.
Голосуємо.
Голосуємо по даному питанню. Хто за? Проти? Немає, утримався, немає. Рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до складу постійної комісії селищної ради. Інформує Любов Петрівна.
Це теж процедурне питання в зв'язку з тим, що вибув депутат Блажко, так як його не стало серед живих, і постійна комісія вже затвердив склад постійної комісії без нього. Там освітянська комісія у нас.
Голосуємо по даному питанню. Хто за? Проти? Немає, утримався, немає. Рішення прийнято. Так, наступне у нас йдуть блоки всі земельні питання. Інформує.
Ні, ще план роботи.
Не, еще четвертый, про затверджение плана работы Устиновской селищной рады.
Перепрошую, так. Про затвердження плану роботи Устинівської селищної ради на 26 рік. Інформує Любов Петрівна.
План роботи ми приймаємо щоразу на початку року або в грудні. От, зараз початок року і треба прийняти план роботи, так як Рада, відповідно до закону про місцеве самоврядування, працює по плану роботи. У план роботи він є розроблений і висвітлений на сайті завчасно. В план роботи входять звіти старост, звіти депутатів, наші питання поквартальні, звіти по бюджету. Тобто так, як ми працюємо, да, засідання сесії, тобто все, розгляд земельних питань щомісячно, оце все входить у наш план роботи. І в план роботи ми маємо право вносити зміни. Якщо є потреба, от ми бачимо якась нагальна потреба, ми маємо право внести зміни, затвердити зі змінами і працювати із зміненим планом.
Дальше. Голосуем.
Голосуємо по цьому питанню. Четверте. Хто за? Проти немає, утримався, немає. Рішення прийнято. З п'ятого питання і до 108.
Тоді переходьте на табличку і все.
Переходим на табличку.
Бо так путаться.
Да, йдемо згідно плану по таблиці.
І по хвилин сказати.
І один момент з урахування нормативної грошової оцінки на 26 рік, перший блок.
І я.
І шосте питання. Внести зміни в договір, перегляд кожні 3 роки оренди.
Відповідно до Податкового кодексу.
Да, відповідно до податкового кодексу. Прошу, Ірина Михайлівна.
Про внесення змін до договору оренди. Надійшли заяви від Петренка Володимира Анатолійовича. Це його нерухоме майно. Тут нормативну грошову оцінку переглядаємо і 49 років по нерухомому майну в його власності. ФГ «Агросервіс». У зв'язку з тим, що «Агротранссервіс» передав у власність нерухоме майно, яке стоїть на цій земельній ділянці ФГ «Агросервіс», вносимо в діючий договір зміни, заміну сторони і викладаємо його в новій редакції. Ну, відповідно до чинного закону.
Да, правая рука дает левой руку, да.
Хорунжий Іван Миколайович, це був поділ на соня ці.
3 по 0,5.
Да, а ми його вже поділили, але перед вилученням треба внести зміни в договір, тобто з одної ділянки зробити три. Ми тільки грошові оцінки вносимо і три ділянки, три кадастрових номери, щоб дасть тоді вітрові енергії вилучення.
Да.
Ну це вже буде слідуюче.
Все, понятно.
І ФГ Вероніка Д. Продовження агрохіми і кожні 3 роки переглядаємо відповідно до податкового кодексу з пропозицією Васильовича, по даний пункт був упущений в проєкті рішення.
Все, голосуем, да.
Так, з першого по шосте блок про внесення змін до договорів оренди. Голосуємо. Хто за? Проти? Немає, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступний блок, Ірина Михайлівна.
Про надання дозволу це городи. Люди ними користуються, але в зв'язку з тим, що зараз надається популярніше, вони хочуть їх дооформити.
І в проєкті рішень було пропущено слово по 12%, вони зразу за межами населеного пункту. Тобто тут треба врахувати, що 12%, щоб люди зразу знали, як надається дозвіл. Тут ми даємо дозвіл на формування земельної ділянки згідно поданих заяв, тобто для присвоєння кадастрового номера.
Це все Криничненський старостинський.
Там разом.
И рассказывай, пожалуйста, комиссию, сколько сейчас грошовая оценка поднялась, ну, по количеству. Она, да, она выше же, чем коммунальных.
Грошова.
Да.
Да.
Що, що?
Ну, просто объясни, да.
А ну скажи мені.
Майже два рази.
Ну, що, ну скільки зараз город стоїть, скільки, ну, за
Если коммунальный власти 12%, а тут по грошам получается больше.
А зачем больше? А зачем больше людям піднімати? Я не можу понять.
Не, это,
Ні, ми не піднімаємо. Це грошова
это категория земли.
У Гуровці 3% людям оце за город, беріть скільки хочете, 3% і все.
Ні,
І люди довольні.
За город, да.
Да, за город.
Ну давайте зараз поїдемо, і ми знаємо, що там буде.
Це поле. Ми їздили. Це поле.
А, поле, все, все, все. І за село.
Це таке саме, як Березівки.
І за село. Все, все, все. Все, я понял.
Це геть просто люди користувалися 30 років.
Ні,
Зараз
Я спитав, бо я не знаю. От ви мені розказали, все, я згодний, я согласен, все хорошо. Город це це
Я почему спрашиваю? Потому что люди спрашивают. Ну, вот это будет нормально.
Все, читаємо. Драгова Катерина, 60 соток Кринична, Марченко Надія, 60 соток, да, Гаріпова, можна прізвище.
Да, только прізвище.
Гаріпова Світлана, Абрамян Ура, Уна, Амбарян Уна, Карпова Лідія, Загора Людмила, Ковалевич Дмитро, Кицюра Юрій, Філоненко Людмила, Левша Віктор, Валь Степан, Коханевич Валентина, Корніченко Світлана, Кондратенко Ольга, Коваль Вікторія, Ковалевич Оксана, Ібукевич Катерина, Іванюк Ольга, Жоло Тетяна, Березій Валентина, Бабенко Іван, Яринич Юрій, Гозяна Любов, Абрамов Андрій, Горобець Станіслав, Майборода Валентина, Гуцало Сергій, Балабас Сабіна, Сидоров Сергій, Дубограй Марія, Кравченко Микола, Сокур Галина, Рошик Наталія, Гуцало Юлія, Рябошиць Анастасія, Ласковець Світлана, Яковлева Олена, Ожаганович Наталя,
Амбарян. Унан Грайович.
Уже Ганич.
Да.
Тут весь Запад Украины.
Кулакевич Олена, Дьок Тетяна, Дьок.
Док.
Дьок.
А,
Ковбаска.
Закарпатська фамілія, так.
Якимова Надія, Севастяник Валентин, Кіт Світлана, Шарандак Віталій, Будь Валентина, Власенко Анатолій, Козак Максим, Шевченко Галина, Олійничук Микола, Пасевич Валентина, Севастяник Валентина, Іванюк Олександр, Жугло Ольга, Грачна Любов, Вишемірова Ірина, Коханевич Ольга.
Вишемірська.
І все, ні, давайте
Да. До 63.
До 63-го, так.
Да.
До Ружицької.
Коханевич, да.
У нас
Ну,
63 включно.
Нема заперечень питань? Голосуємо тоді. По 63 включно із 7. Хто за? Проти? Немає, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Прошу, Ірина Миколаївна.
Надійшла заява від старости Михайлевич нашої, що коли погоджували проект, і проект вона замітила, що є на сайті, Ружицька Єлизавета померла. Вона доповнила свідоцтво, але проект рішення був уже.
То зняти його взагалі. Ми ж не можемо голосувати за чи проти, ну немає.
Ну, вона
Снимаем с голосования.
Нема факту спору навіть вже. Вони просто не знімають.
Ні, так ми можемо, ну, проти проголосувати, прийняти рішення. Та й все.
Та ну нема вже.
Человека нету, ну, снимать и все.
Я думаю, що треба виключити його з порядку денного.
Да, ну, треба виключати все.
Да, виключити все.
Тоді 63 питання.
Да.
64. Ружицька Єлизавета.
64 виключаємо з порядку денного.
Да, виключаємо з порядку денного в зв'язку із смертю.
У зв'язку зі смертю заявника.
Хто за? Проти немає, утримався, немає. Рішення прийнято. Наступний пункт.
Далі. Тибукевич Тетяна, Денисенко Ірина, Колодяч Анастасія, Колеснік Любов, Швець Олег, Карман Марина, Стражева Зоя, Заворітня Тамара, Баланенко Олександр, Мирошниченко Оксана, Філончук Степан, Жук Андрій, Горегляд Микола, Скаковець Валерія, Рознай Тетяна, Рознай Володимир, Мирошниченко Валентина, Абрамов Валерій.
И Шинкарева Нина, да.
Шинкарьова Ніна.
Ну, надо сказати, що там подвойна
Надо, да,
знають.
ділянка.
Да.
Да?
Да, 83.
Шинкарьова Ніна і Дробуш Федір – це одна й та сама земельна ділянка, яка
Тоді голосуємо до 82, а тоді окремо.
8, да, 80, да.
Ні, 83.
Там, не, 80, 82 можно, третий отдельно и
А,
82.
Да.
окремо, щоб
Если не принимаем, автоматически Дробуш подает.
Тоді голосуємо з 65 по 82.
У нас есть депутат округа. Согласны? Да. Ну все.
Ніхто не має заперечень?
Не.
Голосуємо. Хто за? Проти? Немає. Утримався, немає. Рішення прийнято.
Шинкарьова Ніна і Дробош Федір це написали на одну й ту саму земельну ділянку, і в них виходить накладка. Там більше немає, ні вправо, ні вліво.
Ну все, мы первыми голосуем Шинкарёва, правильно?
Там просто іде.
60 сотих тут.
Да.
Да.
83, да.
По 83 питанню голосуємо. Хто за? Проти? Немає. Утримався, немає. Рішення прийнято. Так, 84.
И автоматом падает.
І все одно голосувати треба.
Тепер
Да, до конца, да, против, да.
Голосувати, звісно.
треба голосувати теж.
84 голосуємо. Хто за? Проти? Утримався, немає. Рішення не прийнято.
І
Наступне питання, Богдан Михайлович.
не прийнято.
Да, не прийнято.
Это Пагани?
Погоня.
Погоня Лариса.
Да, я так шучу.
Погоня Лариса.
Це ж ваші земляки, Докучаєвки.
Я шучу, я говорю, Паганин.
А, Докучаєва почала, дякую.
Да, начинаем Докучаева.
Погоня Лариса, Безлюдько Валентина, Агаян Світлана, Агаян Сурен, Агаян Ерік, Будяк Дар'я, це Устинівка вже, Устинівська селищна рада, Новіцька Світлана, Кривіцька Ганна і Семенченко Володимир.
Угу.
Це Устинів.
Это сюда, да, это прийти все.
Є заперечення, пропозиції?
Нема.
Нема нікого? Ну, тоді голосуємо. Так, з 85 і до 93. Хто за? Проти? Утримався, немає. Рішення прийнято. А що у нас?
Про надання земельних ділянок інший блок в оренду. Це городи, які виготовили документи і вже передаємо в оренду.
Угу.
Первим пунктом затверджуємо, другим передаємо. Це Блажко Олександр, так, це другий вже пункт.
Да, мы раньше голосовали за это.
Прислівняк Галина, Бушує Владислав і Бушуєва Олександр.
Да, это уже
А, тобто нам тільки затвердити
Затвердити і передати в
про надання документов.
передати.
оренду і вповноважити секретаря підписати договір відповідно до типової форми затвердження, так як всі.
Договора. Все, голосуем.
Голосуємо з 94 по 97. Хто за? Проти? Немає. Рішення прийнято. Наступний блок про затвердження.
Про затвердження. Це земельні, ну, перві три земельні ділянки, це ПСП Дімітров, вони йшли це їхнє нерухоме майно стоїть, вони увійшли у матеріали цього, скажіть, аудиту. Вони виготовили документи, ми їм давали дозвіл на інвентаризацію, вони розширяють свою площу.
Угу.
Вони тепер все охоплюють під своїм нерухомим майном. Нам потрібно затвердити технічну документацію щодо інвентаризації. Просто затвердити технічну документацію.
Ну, тоді голосуємо з 98 по 100. Голосуємо. Хто за? Проти? Немає.
Утримався немає. Рішення прийнято.
Про затвердження Устинівська селищна рада.
Селищна рада Устинівська.
Березівка. Це ота земельна ділянка, що коло садів. Виготовили документи, там, де просили ви дорогу брати, щоб було під'їзд.
Це що поточний договору.
Це вже ми виготовили документи. Зараз ми їх включаємо до переліку на земельних торгів. Зараз це рішення включити до переліку. Ну, тут така процедура.
Угу.
Ми їх включаємо до переліку.
Да.
Озвуч, скільки там гектарів.
17, 18.
17,91. Це майже 18 гектар.
Ну, нормально. 150 тисяч бюджет буде.
Да.
Так, голосуємо по цьому питанню окремо.
Да.
Хто за? Проти? Немає, утримався, немає. Рішення прийнято.
Про затвердження звіту по програмі землеустрою, тобто за 25 рік, так як всі, ну, потрібно, пройшов у нас рік, і ми повинні затвердити
Боженко голосував?
Да.
Ні, не голосували.
Ні, не голосував.
Не, Боженко потом,
Що ти пропустила, Ір?
Ми ще не дійшли до нього.
Боженко потом. Не дошли еще. Это сейчас пока 102 питание.
102.
Да, 102.
Що я пропустила?
А, все, це я наплутав. Все правильно.
Я нічого не пропустила.
Не, ничего не.
Все нормально.
Березівка тепер про...
Это, да.
Все, да.
Я теж подивилася вниз.
А я подивився Березівка на
Це ви просто вниз
Не, вы
103.
подивилися. Да.
правильно, там 102 питание, да.
Ні, ми зараз про звіт.
Получається, у нас пройшов рік, і ми повинні відзвітувати за свою програму.
За що забалакали рішення по аукціону.
Кожен. У нас одна програма про здійснення землеустрою.
Голосуємо.
У нас ми по програмі землеустрою виготовляємо документи на аукціон, право встановлюють, що дає нам право тоді їх реєструвати. Це сюди в нормативно-грошові оцінки, водні паспорти, проекти землеустрою, все виходить. У 2025 році на програму землеустрою з місцевого бюджету було використано 128 тисяч 200 гривень. Читать, що ми виготовляли, бо в мене є розбір. Це ж коло школ.
Не, это уже мы все сами голосовали, сами, да.
Іра, ну все виготовляли, що підтримували, що виставили на аукціон, передавали в оренду.
Да, тепер нам треба просто затвердити
Надо по субботам работать.
звіт про програму землеустрою.
І довше трохи.
Надо дольше работать по субботам, чтобы больше было прибыли.
Да. До часу 8 вечора треба.
Да.
Нема запитань по цьому питанню?
Добре, запишемо в протокол.
Да.
Нема запитань по цьому питанню?
Мені треба їх вирішити.
Голосуємо.
Ір, чуєш, кажи, як платять, так і працюють.
102 питання, голосуємо. Хто за?
Да. Антон,
Да.
Проти? Немає, утримався, немає.
Валик, голосуй.
Не прийняли правильне рішення, просто промовчать.
Рішення прийнято. Наступний блок про проведення земельних торгів. Будь ласка, Миколаївна.
А тепер цю ділянку, що по Березівці, ми провести земельні торги 7 років, стартова 12% відповідно до того договору, і все проводимо за оренду.
Угу.
Ну, виставляємо на аукціон на Прозоро.
Я зрозумів. Голосуємо. Хто за?
Проти? Немає, утримався, немає. Рішення прийнято.
І
Объясни, будь ласка, досконально, что за земельная делянка и решением каким образом, да.
так. У нас надійшла неодноразово, начнемо надходить, надійшла заява Боженко Дмитро. Він був пропущений в списках паювання. Боженко Дмитро. Його в 2007 році включили до списків паювання і включили і зобов'язали виділити йому земельну ділянку.
Шести.
Це був 2007 рік, тобто на слідуючий рік це 20 років. Людині все время говорили, що нема земельної ділянки. Він до нас неодноразово приходив, ну 20 років не користуватися своїм правом. Ми вивчали питання, вже не знаю, хто йому підказав, але він прийшов писати на незатребуваний пай. Той, що є у нас незатребуваний пай, він перебуває в оренді, прийшов писати заяву.
Угу.
Ми і беремо відповідальність. Незатребуваний пай – це незатребуваний, по якому виділявся сертифікат.
Сертификатом, да.
Да.
96-99 года.
Ми тому відмовили на попередніх сесіях, але ж не все людині 20 років немає. <clears throat> Коли ми подавали кучу запитів, у нас є підтвердження з Держгеокадастру і все. Ділянка була при Суворова, виходить, це Степановка. Вона, виходить, була розпайовані ділянки при колгоспі ще.
Увага! Загальнонаціональна хвилина мовчання.
Дякую.
Нам дали підтвердження, що дана земельна ділянка, на дану земельну ділянку ніколи в житті не виділявся сертифікат, вона є таке поняття, як нерозподілена земельна ділянка. Тобто була
Ну як таке вийшло?
Справедливость восторжествует, правильно?
просто ні, я хочу сказати, є такі у нас на території, я знаю, не в нас це виходить земельна ділянка.
Ну і ж той же ж обробляв, той же ж знав про неї.
Вона в нас і зараз в оренді як незатребуваний пай. Ну вона чогось 2002.
А той, хто обробляв, він ж понімав, що він обробляє?
Ну, він повинен був готовий, що рано чи пізно прийдеться віддавати.
Ну так, да, ну ж розуміли, що це щось не те, ну. Ну так же?
Я не мені кажеться, вона іменно це у нас Фесенко.
Хто обробляв цю ділянку? Ну так. Да.
Який Фесенко?
Іменно
Хто такий Фесенко?
Из Степановки.
Долинський проживає.
Ну і не платив, правильно?
Ні, він платить.
Він обробляв як
А, платилося все,
Він
незатребуваний пай.
не затребувано.
обробляє, просто не було тоді такого. Він обробляє як
А просто не затребуваний пай.
Да.
А, все, я зрозумів.
незатребуваний пай. Да. Він просто він рішення.
А виявилося, що це не затребуваний пай, а не розподілена земельна ділянка.
А не розподілений.
Распределили.
Це
Там,
Получається, що він заплатив даром, правильно?
І виходить, що ми тоді маємо право надати, так?
да, правильно.
Так.
Ну то надавайте.
Да, даем.
Якщо ну, повинно надати людям, то надавайте.
Получається, на цю земельну ділянку в неї є свої, вона зараз сформована, в неї є свої всі.
Ну, голова селищной рады отдал своего зятя, я знала все вот эти схемы.
Да.
Ну все, давай голосуем.
Добре.
Що, нема заперечень?
Да.
Кажіть нормально, ми ж спитали, да, не треба
Да, вот так и оно есть, да, я сказал.
А яке це питання?
вольнути.
А яке?
Последнє,
То, що вона ставить кожен день
104.
104.
лайки Валерію Петровичу, не означає, що їй можна робити так, як і він.
Да.
Треба було б ви побачили цього Боженка, він трошки неправильно, якби, ну, 20 років людина не користувалася своїм правом.
Ну,
Ну,
Ну, на 19, будемо
да.
знаєш, він отримає те, що йому положено, він на тому.
чесно.
Потому что,
Він ще й учасник бойових дій?
Да, він учасник, бо він
Да.
Це не цього Боженка, ні?
поранений був.
Син, менший син.
Це син його?
Старший у больниці робить, а менший.
ну, там голова, ну, селищной рады, там отдал своего зятя.
А він займається землею ж, так?
И всегда, когда до него обращались, я так
Він не
Ні, він був
думаю,
займав, він
членом
сказал, что
членом.
КСП.
нету, нельзя и так далее,
Да?
Він був членом КСП.
и так далее. Да? Все.
Його пропустили при списки, він за рішенням суду у 2007 году
Було рішення суду, щоб йому знайти
Что нельзя, все.
Ну, я знаю, Микола Іванович, що видавав
землю.
Да.
це рішення ж суду.
Ого.
Заїк.
Да.
19 років назад.
Все, ну тоді
А хто ж в цьому році буде її обробляти?
Да.
Откуда вам ми знаємо, йому ще не передали нічого.
А. <laughs> Знов той час посіє, скаже, а я тут.
Не, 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 это там надо голосовать, там уже
Ні, вже приватна власність, да.
зараз люди.
там спор вопроса, так что да.
По-бистрому, я думаю, якщо він до весни його все зробить, то
Пускай сами обрабатывают, все.
Так, голосуємо 104 питання.
люди вона
Хто за? Проти? Немає, утримався, немає. Рішення прийнято. В принципі, всі питання ми розглянули. У когось будуть пропозиції, зауваження? Немає? Тоді комісія завершила свою роботу. Дякую всім за участь. За роботу.
Дякую.